Кажуть, що справжні почуття не мають терміну придатності. Іноді слова, написані роки тому, чекають свого ідеального моменту, щоб зазвучати на повний голос.
Сьогоднішня наша історія саме про це, про текст, що лежав на полиці, про українсько-литовську дружбу та про магію, яка виникає, коли двоє творчих людей знову об'єднують зусилля. На прямому зв'язку із студією співачка Julia Montblanc із презентацією нової пісні «Я кохаю тебе». Вітаємо вас!
Вітаємо!
Вітаю вас. Я безмежно, безмежно вам вдячна за підтримку моєї творчості. Це вже друге інтерв'ю з вашим телеканалом, тож я вам безмежно за це вдячна.
І ми дуже сподіваємося, що після цього інтерв'ю будуть іще, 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 іще. Ви станете нашою регулярною гостею.
<laughs> Було б чудово.
Так, ми вітаємо вас з прем'єрою, і ваша пісня називається «Я кохаю тебе».
Дякую.
Скажіть, будь ласка, це зізнання комусь конкретному чи такий собі маніфест любові до світу чи всесвіту?
Та, звісно, назва говорить сама за себе. Вона в першу чергу для людей, які кохають, які хочуть зустріти своє кохання. Але ви знаєте, от сьогодні я помітила, що коли я вкладала на денний сон спати свою донечку, я їй просто як вірш зачитала ці рядки. Я кохаю тебе, ти моє небо, лиш тобі моє серце належить. Тому тут хто як відчуває, так і може присвячувати цю пісню або рядки. Кохання – це найкраще, що може бути. Хочеться побільше таких пісень саме про це почуття.
Так, дійсно. Е- найцікавіше, найцікавіше, що історія цього треку почалася задовго до його релізу.
Так.
А, поділіться, будь ласка, як довго текст чекав свого золотого часу, можна так сказати, і е, чому ви вирішили дістати його з шухляди саме зараз?
Знаєте, маленька предісторія. Коли почалося повномасштабне вторгнення, я на три місяці опинилася в Литві. Я насправді навіть не очікувала, що в такій ситуації я зможу займатися там своєю улюбленою справою. Я випадково познайомилася з литовським композитором, звати його Gendrius Jacubenas, він такий відомий достатньо людина а, в Литві. І якось він зацікавився моєю творчістю і почав організовувати там мені виступи. Ми з ним а, трошечки погастролювали. Я була безмежно рада, що можу відволіктися там, да, будучи в такій ситуації, хоч якось доторкнутися до своєї творчості. Потім я вертаюся назад додому через три місяці. Ми весь цей час спілкуємося, підтримуємо зв'язок.
І тут, е, значить, були в мене слова пісні написані, вони мені дуже подобались, але музика все ніяк потрібна не знаходилась. І тут він до мене звертається і каже: слухай, ну давай спробуємо щось разом написати, чому ні? Я кажу, ну окей, у мене є текст. І тут, коли він кинув мені цю музику, ну я зрозуміла, все, цей час настав, я хочу з ним і хочу просто негайно записати цю пісню. Мені здається, це класно, що Литва і Україна об'єдналися <laughs> в цій пісні.
Так, абсолютно.
А ви згадували той час, коли жили у Литві і три місяці там гастролювали. А розкажіть, будь ласка, яким був період, цей період вашого життя і що він вам дав як артистці?
Знаєте, по-перше, я була дуже здивована, наскільки Литва прекрасна країна, як вона круто підтримує нас. І коли були виступи, я, звісно, дуже переживала, але литовці, вони просто кайфують від української музики, і вони настільки підтримують. Я просто собі вирішила, що кожен раз, якщо я буду зустрічати литовців, не знаю, я готова просто їм руки цілувати, наскільки це щирі люди, наскільки круто вони нас підтримують. А, чи змінилась я там? Так, звісно, переоцінка цінностей неймовірна. І от тепер, будучи вдома, коли я бачу, що комусь потрібна якась допомога, я просто згадую, як литовці нам допомагають, і хочеться ще більше комусь давати, комусь допомагати, просто безмежно. Ну, і взагалі, в цілому, я думаю, війна всіх нас змінила в цьому плані, що хочеться допомагати побільше один одному.
Стовідсотково.
Так, дійсно, дійсно. А, поділіться, будь ласочка, як відбувався процес створення пісні ось цього разу? Ви працювали дистанційно вже, чи вдалося зустрітися, все обговорити, усі нюанси вже у студії безпосередньо?
На жаль, я дуже мрію побачитися вживу зі своїми новими друзями, литовцями, дуже хочу. Але зараз, так як в мене маленька дитина і два і чотири рочки, ну зараз все це важко, то ми наразі працювали дистанційно. Він вислав музику, я пішла в студію звукозапису, все записала, все ми обговорювали дистанційно. Тож дуже хочеться, щоб як можна швидше війна закінчилася, і я змогла цю пісню виконати безпосередньо в Литві, зустрівшися з моїм прекрасним композитором.
А скажіть, будь ласка, а якою була ваша перша реакція, коли ви почули музику, яку вам написали на ваші слова?
Це було би прикольно.
Що ви відчули і чи одразу ви таки зрозуміли, що от це воно стовідсотково?
Це було просто моментально, тому що насправді до мене вже зверталися деякі діджеї, скидували певну музику, я її слухала, ну ніби і непогано, але от не чіпляла. Я розуміла, що, ну, напевно, хай ще полежить. Коли він мені скинув цю музику, я не знаю, в ту ж секунду я її прослухала, просто почала отак от пригати, верещати, така, все, я хочу, я хочу, це воно. Просто коли воно твоє, ти відчуваєш це а, одразу, і це стосується будь-чого, просто все відчувається серцем.
Не треба спішити, як то кажуть, для всього свій час.
Джулія, цікавий такий момент, що ось Gendrius, чи він розуміє українську?
О, дивіться, тут ситуація насправді складна. Я взагалі все життя розмовляла російською мовою. Як тільки почалось повномасштабне, я розмовляти стала виключно українською. І навіть з людьми, які зі мною спілкуються російською, я не переходжу, це моя принципова позиція, от, тобто українська і тільки українська. Але в ситуації з моїм другом, на жаль, литовської мови я не знаю, він не знає української, то тільки російська мова може нас об'єднати в спілкуванні. Це от єдине таке виключення, в якому я використовую російську мову, але тут ми принаймні можемо один одного зрозуміти. Та така ситуація.
Джулія, і, і через це, такий мовний бар'єр, скажімо так, чи розумів він сам зміст слів, самого тексту, чи писав музику, орієнтуючись виключно на якусь емоцію або мелодику вашого голосу?
Я йому на всяк випадок все пересказала. Знаєте, ну, дуже багато слів, звісно, схожих російські і українські, але ну, йому важко. Ну, він більше слів не зрозумів, тому мені прийшлося йому теж зміст передати. Так, прийшлося.
Ми читали у вашому прес-релізі, що ця пісня опіснюється, описується як ніжність, що оживає в ритмі. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, це трек такий, щоб потанцювати, чи це такий трек, щоб помріяти?
Ви знаєте, мені здається, це два в одному, бо він е, дуже ніжний, пісня дуже ніжна, але при цьому вона ритмічна. От зараз я вчора вже робила прем'єру її, і ті, хто слухали, кажуть, блін, ну під неї хочеться прям якось трошечки потанцювати. Тобто при її ніжності, так, вона танцювальна і піднімає трошечки настрій, і сподіваюся, що заряджає на приємні емоції.
Круто. Джулія, нагадайте, будь ласочка, дату релізу.
Вчора, вчора була офіційна прем'єра пісні.
Вчора, п'ятнадцятого грудня, вийшла вже нова ваша пісня.
Так.
А чи є і якісь перші фідбеки?
Так. По-перше, хочу ще сказати, що у мене є мій друг, який мені завжди допомагає з відеокліпами. Він класно знімає. Цей раз я думала нічого не робити, але він каже, ні, я нічого не хочу чути, давай швиденько тобі хоч щось знімемо. Тому це не буде такий грандіозний кліп, як мій минулий на пісню «Я вільна», там, де у нас було купа локацій, на заході сонця, ми там три місяці знімали. Тут все було швидко, але мій друг мені допоміг. Я думаю, що пісню в будь-якому випадку цікавіше не просто слухати, а бачити ще якусь картинку. Тож на Ютубі вже завантажений кліп, хто кому цікаво, може подивитися.
Ось, е, тому ось так, так, вчора була офіційна прем'єра. І фідбек е, від е, друзів, знайомих, ну і взагалі там дивлюсь коментарі на Ютубі, які вже є, що людям подобається. Поки що поганих коментарів принаймні не було.
А загалом, як ви реагуєте, якщо хтось в інтернеті пише поганий коментар? Або, знаєте, ну просто буває таке, що, можливо, людина зла, не в настрої зайшла, щось написала погане, що ну, взагалі не стосується там ні пісні, нічого, але чомусь вам це адресувала. Як ви це сприймаєте?
Мгм.
Можливо, ви не звертаєте увагу, чи пишете відповіді, чи якось інакше?
О, знаєте, коли в мене вийшов мій перший кліп, е, і один з перших коментарів був якийсь, ну, дуже несправедливий, абсолютно. Я спочатку розплакалась, потім почала йому відповідати, сперечатися, потім зрозуміла, що це повне, ну, нісенітниця, не треба так робити, такі коментарі треба просто ігнорувати. Я взагалі ніколи не розуміла людей, які комусь пишуть, знаєте, там гидотні ось ці всі коментарі. Якщо мені особисто не подобається щось, я просто прогорну. Но витрачати свою енергію на якісь такі брудні слова комусь, ну, я не знаю, такі люди, напевно, отримують від цього задоволення, якісь енергетичні вампіри, тому краще просто ігнорувати такі повідомлення. Зараз помудрішала і не реагую вже на таке. Хоча, звісно, звісно, буду чесна, хочеться <laughs> приємних слів більше читати, але всі ми не ідеальні і неможливо всім подобатись, і це треба розуміти.
Стовідсотково. І потрібно завжди розуміти, що оці такі гидкі коментарі пишуть глибоко нещасні люди, чимось ображені, ну щось у них не вийшло по життю.
Так, дійсно.
І отак от вони якось виплескують свій біль. Тому їх можна лише пожаліти. І щаслива людина не буде писати гидоту в інтернеті. От не буде. В неї щасливе, класне життя.
Абсолютно з вами згодна.
Так.
Ось, до речі, кажуть, кажуть, що е, найкраща зброя е, ось, е, проти е, таких певних людей – це обійми.
Мгм. М.
Я,
Тобто в даному
Це обійми.
я чесно, не обіймала, <laughs> я б не
поганий коментар?
Знаєте, це, це така певна конверсія е, агресивної енергії на енергію е, якогось е, співчуття, енергію е, любові і так далі.
обіймала.
Знаєте, тому що енергія нікуди не дівається, вона е, завжди трансформується в іншу енергію.
Поспівчувати можна. Ну, от поспівчувати так. І забути.
Ну так, ну кожному, кожному своє, але обійми – це теж зброя. Е, <laughs> так. Дивлячись, наскільки сильно можна обіймати, так.
Гарна назва для пісні. Дуже-дуже гарна назва для пісні.
О.
Так, дійсно.
А знаєте, дуже часто говорять, що загалом музика – це така сила, яка може притягувати події у житті різноманітні. Що є музика, яка підіймає настрій, ти робиш щось веселе, смішне, є музика там романтична, і ти можеш закохатися в когось там. Як ви вважаєте, чи може музика притягувати якісь події? Можливо, у вас таке в житті траплялося?
Я думаю, що може. Е, я, наприклад, от не можу слухати якусь важку музику, або останнім часом, знаєте, такі пісні якісь дуже печальні, які от вони починають із середини нагнітати на якісь такі емоції. Це абсолютно так. Слухаєш якусь приємну, позитивну музику і зразу і в голові так все стає. Це так само, як сонечко на вулиці, коли світить, зразу настрій, я не знаю, на мене працює стовідсотково. Що б не було в житті, сонце світить і вже класний настрій. Тільки пасмурно, вже починаєш якось так щось не то. От з музикою, мені здається, те ж саме. Так само це працює. Тому побільше позитивних пісень, не дивлячись на всю ситуацію.
Стовідсотково.
Так, треба відволікатися, себе якось наповнювати приємним.
Так, дійсно. Джулія, ось ми, ми так, знаєте, дотично поговорили про ваш відеокліп на ваш новий реліз «Я кохаю тебе». Давайте ми більш заглибимося у цю тему, у процес зйомки кліпу. Поділіться, будь ласка, а що вам запам'яталося у цьому знімальному процесі, у цьому періоді і чому саме?
Саме більше мені запам'яталася це підтримка от моїх друзів, які е, в творчості мені завжди допомагають. Це хрещені моєї донечки, вони теж такі творчі люди. І просто неймовірно, от завжди щось порадять, завжди присутні на всіх зйомках. Навіть коли опускаються руки, вони завжди кажуть, ні, ти маєш іти вперед, робити далі. Бо, чесно скажу, інколи думаю, ну, може, вже не треба випускати цих пісень, вже скільки можна, вже і дитину народила, треба про щось інше думати, і війна в країні. Але коли є класні люди поруч, які надихають.
Ну, трошечки, трошечки на зв'язочок обірвався, але, шановні, прямий ефір може бути все, що завгодно.
Так, ми розуміємо, розуміємо. Зараз, але, але, але ніби, ніби ми Джулію е, чуємо, е, зв'язок обірвався, але, на щастя,
Зараз повернуться. О, тепер і бачимо, чудово.
Я тут, я тут.
ненадовго, так.
Слухаємо вас.
Тобто для мене саме в зйомках запам'яталася це от підтримка моїх друзів, які допомагали в зйомці кліпу. І, ну, я ж кажу, цей кліп він знімався достатньо швидко, легко. А, на, на цей кліп не пішло багато часу, тобто я тут більше вклалася в сам текст і в цю, цю, знаєте, наш тандем з композитором литовським.
Тобто під час знімального процесу з вами була присутня група підтримки, наскільки я розумію.
Так,
Супер.
Ну, це завжди добре, це завжди підтримує, допомагає і все, що має робити група підтримки.
так, так.
А скажіть, будь ласка, до Нового року плануєте ще щось випустити, щоб, так би мовити, чи ця пісня закриває цей творчий рік, чи буде ще щось?
Ну, напевно, закриється, але Gendrius вже мені каже, ну що, Юля, давай, може, ще щось придумаємо. Я не проти, мені сподобалось з ним співпрацювати, тож а, думаю, що щось новеньке, цікавеньке в наступному році буде вже обов'язково.
Тобто співпраця з ним продовжується і можна чекати на нові класні пісні.
Так, я думаю, що так.
Ось такий цікавий анонс, так, продовження цього творчого тандему на дві тисячі двадцять шостий рік від Julia Montblanc. А, Джулія, е, ось поділіться, будь ласка, чи е, не складно, чи навпаки складно е, підтримувати такий е, творчий тандем на відстані, ось коли ви в різних країнах зараз?
Знаєте, якщо б це було там років десять, напевно, тому це було б не те, що складно, це було б нереально. З тими можливостями, які ми маємо зараз, просто можна все робити онлайн, абсолютно. І спортом займатися, і англійську вивчати, взагалі будь-що, і пісню написати. З усіма гаджетами, можливостями ніяких складностей немає. Єдине, що хочеться енергетично, да, зустрітися, обійнятися, виступити на одній сцені, це сто відсотків не замінить ніякий гаджет. Але можна, все, все можливо в наш час.
Якщо сильно чогось бажати, це обов'язково збудеться, і буде спільна сцена, і все буде.
Так,
Тому що всі наші думки матеріальні, все має добре збуватися.
так, так, так.
І хочеться також вас запитати, вже ж два тижні, грубо кажучи, залишається у нас до кінця цього року. І якщо би ви підбивали підсумку року двадцять двадцять п'ять, що б ви виділили найбільше? Ваші найбільші досягнення, ваші якісь сподівання, так, які здійснилися?
Найяскравіша подія.
Ми ще з чоловіком за цей рік відкрили свою клінінгову компанію.
О,
І я там ще як диктор, я озвучу ролики, монтую, тобто я там творчо розвиваюся теж, як тільки можу. А, тому це теж таке наше маленьке дитя. <laughs> Ми всі сили вкладаємо і робимо все, щоб ця клінінгова компанія була просто, знаєте, от, коли не треба, після неї прибирати. Звучить дивно, але більшість клієнтів, які до нас зверталися, розказували, що просто викликають клінінгову компанію, а після неї треба все прибирати заново. От у нас такого точно немає, не буде, і ми все для цього робимо. Тож, окрім пісень, ще й ось така діяльність у нас.
клас. А є ще такі клієнти, які прибирають перед тим, як приїде клінінгова компанія, тому що соромно, треба,
О, да, да.
Да, соромно, банально соромно.
щоб було чистенько більш-менш. Я їх розумію, я от я з тих людей, <laughs> щоб не позоритися перед людьми. А взагалі, взагалі класно. А якщо брати найбільші творчі досягнення, що б ви виділили?
Творче досягнення, ви знаєте, і я помітила, що моя донечка, якій два і чотири роки, вона вже в своєму віці непогано розмовляє і стала підспівувати. В неї є слух, і я думаю, що я буду також, знаєте, з дитинства, якщо я бачу вже в ній цей потенціал, намагатися це розвинути. І що саме цікаво, знаєте, якщо дитині, да, якісь слова пісні заїдають, значить, напевно, пісня класно запам'ятовується. Так от в неї дві улюблені зараз пісні, це Дорофєєва «Тихо, тихо, так», вона постійно співає, і мою пісню «Я кохаю тебе». Вона постійно каже: «Мама, включи маму, <laughs> я кохаю тебе», і підспівує.
Мама, включи маму, це так мило взагалі.
Клас.
А вам не складно поєднувати творчість, роботу творчу також у клінінговій компанії, материнство, бути дружиною?
<laughs>
Ну це реально купа різних обов'язків.
Так. Супер, так, так. А ви знаєте, я якось звикла з самого початку, тому що як тільки я ще була вагітна, я вже записувала в студії звукозапису пісні, і моя мала вже відчувала, що, що її чекає. І коли рік тому ми знімали кліп «Я вільна», який я у вас теж презентувала, а вона всюди їздила, на всі локації з нами, і навіть там є кадр, де вона попала в кліпі. Тож, якось, не знаю, звикла, до всього звикаєш. <laughs>
Ну, до цього це, ну, гарні, класні спогади на майбутнє, що вона там не сиділа з нянею вдома чи там ще щось, а що вона була залучена до такої сімейної справи спільної.
Так, так.
Ще й вона актриса, судячи з усього, підростаючи раз
Так.
Так, дійсно.
вже в кадрі, так.
Так, трошечки підросте і вже буде продовжувати цю сімейну традицію, знаєте, займатися творчістю.
Якщо вона сама цього не хоче, бо головне дитині нічого не нав'язувати. Це велика помилка батьків, якщо там особливо не дереалізувались в чому, коли починають на дітей вішати. Якщо вона буде хотіти щиро цього, я буду просто за підтримати, допомогти їй написати пісню. Це буде взагалі цікавий період. Я думаю, коли їй буде років п'ять, ми вже почнемо презентувати її <laughs> пісні у вас в студії, а не мої.
Я...
Абсолютно вірно, лише за цієї умови, так.
Я впевнена, що якщо ваша донька обере інший шлях, ви там також будете підтримувати, допомагати, направляти і все таке інше.
Так.
Тому що, ну, такі вони мами, <laughs> вони завжди допоможуть, завжди зроблять так.
Так.
І хотілося б від вас також почути на останочок побажання для наших слухачів. Можливо, хтось зараз шукає свою другу половинку, можливо, хтось просто потребує трошечки тепла і кохання. Зараз ми будемо слухати вашу пісню. І от що ви їм побажали під час того, як вони будуть це робити?
Ну, саме перше, це навіть не обговорюється, це миру всім нам. А, а друге, звісно, кохання. От ті, хто ще його не зустріли, можливо, переживають, що там, не знаю, час іде, я так нікого ще не зустріла.
Я хочу сказати по собі, що коли я довго чекала цього, ніхто не траплявся на шляху. Як тільки я відпустила, взагалі не думала, що когось зустріну, була в цей день не нафарбована, там взагалі бігла по своїм а, справам і просто в черзі в магазині зустріла свого чоловіка. То от я просто хочу сказати, що кожна людина обов'язково знайде свою половину. Просто вірте в це, і обов'язково доля, вона вас поєднає. І хай моя пісня надихне всіх зустріти своє кохання. А в кого воно вже є, нехай воно стане тільки міцнішим.
Клас.
Клас, клас.
Дякуємо вам дуже.
Дійсно, знаєте, музика має таку е, здатність, так, притягувати події е, в життя. Так, е, ось з музики, з творчості в життя. І та, така певна проєкція. І знаєте, ми якраз е, бажаємо, щоб кожен, е, хто прослухає е, вашу композицію, і той, хто хоче закохатися, той неодмінно закохається.
Так.
І щасливо закохається.
І, можливо, навіть у цьому році. Ще цілих два тижні, шановні, часу. Ого-го. <laughs> Дуже вам дякуємо. І з нетерпінням, звичайно, чекаємо з новими прем'єрами, а з першим альбомом вашої доньки, з усім, усім, усім.
О! Я вам дуже-дуже дякую за приємну розмову. Дуже щиро-щиро дякую.
<laughs> Дякуємо вам.
Дякуємо вам.